Ти зараз 3 кілометри від позиції підарів і п'єш каву в своїй кав'ярні. Як тобі такий розклад?
Вітаю товариство! Ми на Херсонщині, точніше в самому Херсоні. Сьогодні маю день вільного часу і хочу з вами прогулятися по ньому. Разом подивимося, як Херсон живе зараз, як він дихає. До точки призначення, де я собі зазначив, ще 3,6 кілометра, ще 49 хвилин. Доброго дня!
Доброго дня.
Можна вас замовити каву?
Да.
Трошки вас познімаю, якщо ви не проти.
Що ж вам всім нравится наша кав'ярня?
А чому ні?
Ну, не знаю, ми такі скромні, як це кажеться українською мовою?
Симпатично, симпатично. Скромні, скромні.
Скромні, бачите?
Я буду допіо.
І хай знають, що Херсон – це Україна.
Ось там от дуже смачна кава і привітні люди. Кажуть, що Херсон – це Україна. Ну, а ми ж так з вами це все прекрасно знаємо. Ну, а ми рухаємося далі. Ще 3 кілометри маршруту, який я собі зазначив. Як ви бачили, вже люди чекали Україну тут, люди її отримали. Дихається, кажуть, їм легше, ніж на окупації. Та вони хочуть, щоб, як і вся Україна, щоб обстріл їхнього рідного міста припинився.
Херсон перебуває зараз на лінії зіткнення, можна сказати так, до російських позицій, приблизно з того місця, де ми зараз з вами знаходимося, неповних 10 кілометрів. Тобто вони можуть відпрацювати будь-яким озброєнням та різними засобами типу дронів камікадзе. Місто Херсон – це єдиний обласний центр, який вдалося окупувати нашому ворогу. Та окупація не протрималась тут ні року, 256, якщо не помиляюсь, днів. І минулого року, 11 листопада, над Херсоном знову замайорів синьо-жовтий стяг. Як бачите, комунальні служби в місті, їхня форма одягу видозмінилася трошки і додався бронежилет. Це розумно і це правильно. Що ж, а ми вже майже біля місця призначення. Зараз можна буде трошки попити кави ще, поїсти. Можливо, якщо не проти будуть працівники цього закладу, куди я йду, поспілкуватися на камеру, відповісти на декілька запитань.
Я вже на місці. Чекаю зараз ще товариша. Він розкаже пару цікавих історій.
Здоров. Що, ти вже це знімаєш влог?
Я вже знімаю блог. Це Петро, знайомтесь. Єбейші сирники, коротше. Що це? Нема там?
А?
Беремо рахунок, ідемо. Офігенно. Я довольний. Скажіть, а як вас звати?
Мене Аліна.
Аліна, дуже приємно, Аліна, я Сергій. У вас дуже смачні сирники. Дякую вам.
Смачні сирники?
Смачні дуже.
Дякую, я передам поварам.
Все, па-па.
До побачення. Гарного дня вам.
Навзаєм.
Полетіли.
Ти в повній безпеці.
Ну да, командування сказало, що типу, купу броніку, бо, блін.
Ми зараз рухаємося з тобою на площу, да, яку минулого року було багато святкувань.
Так.
Люди, весь Херсон там був практично.
Ну, коли ми туди заїхали, то да, там стояла вежа мобільного зв'язку, котра працювала від генератора. А там було, ну, декілька сотень людей, це точно, там, може і тисяча. Всі там роздавали тоді, всі наші, типу, там, Vodafone, Kyivstar, роздавали ці сім-карти безкоштовні людям, вони їх там брали і під'єднувалися до Starlink, бо, ну, зв'язок був, але дуже-дуже поганий.
Угу.
Але стояло декілька Starlinkів, там висів, типу, пароль, яка сеть, який пароль. А люди під'єднувалися і дзвонили додому. Бо я теж спокусився і подзвонив дружині, типу, кажу: "Привіт з деокупованого Херсона". Ну, така дуже ейфорія була. Проїхав.
Ти прямо був 11 листопада, да? Сам перший день.
Ні, я 11 не був, бо туди нікого ще не пускали. Ми намагалися заїхати, ми їхали з іншого боку, зі сторони Станіславу, через якесь мінне поле.
Ага.
Нас зупинили, зупинили, розвернули. І потім.
Ти заїжджав як журналіст в той час.
Так, да. Тоді я ще був журналістом, це я зараз же побратим твій.
Угу.
Ось. А тоді я, да, працював фіксером з іноземними журналістами. Ну, ось ми і на площі.
Було дуже-дуже-дуже багато людей. Все було запарковано машинами. Стояли всі тачки військові, цивільні. Ну тоді нас провезли в цей день. Був такий, типу, організований прес-тур. Два великих автобуси туристичних з Миколаєва виїхали сюди у Херсон. Набиті були тупо іноземними журналістами, ну і фіксери, перекладачі разом з ними. Ось тут лежав кавун на пам'ятнику, всі підходили, з ним фотографувалися. Ну, я це не робив, бо, не знаю, не захотілося. Бо прекрасно розумів, якою ціною давалася ця деокупація. Бо деякі люди це не розуміли, думали, а, клас, підери звалили, типу, все, наші зайшли, вау, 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 мінімум потерь. Ну, блядь.
Дехто говорив, що це договорняк, що вони втікали і так далі.
Ну, та говорняк, да. Конечно. Ось тут стояла, давай так. Ось тут стояла вежа мобільного зв'язку. Така височенька, висів пароль, типа така сеть, така, типа цей Wi-Fi, така сеть, такий пароль. І тут була купа, купа людей. В принципі, я потім.
Які емоції були народу?
А емоції, ну, багато навіть плакали. От, ну, справжня така ейфорія, піднесення, щастя було у людей. Я теж коли дзвонив дружині, то, ну, думав, що в мене теж сльоза польється. Ну, таке щастя було після Харківської операції, Херсон. Всі думали, що оп-хоп, як казав Арестович, 2-3 неділі і все закінчиться.
Угу.
Але пройшов рік. Пройшов рік. Ми тут, в українському Херсоні, ну, а що казати? Що казати?
Що казати, коли воно, звісно.
Так.
<coughs> Куди далі підемо?
А далі, ну, ось тут можна підійти.
Весь, покажи весь маршрут бойової слави, як то каже свого журналіст.
Ну, дивись, тут був Зеленський, да? Ось тут. Давай я просто піду вперед трохи. Тут приїхав президент. Ось тут стояв якийсь стіл. Там вийшов звідти Зеленський, тут стояли військові, було якесь нагородження за звільнення Херсонщину, щось таке. Мені повезло, я попав в перший ряд з камерою, відзняв все. Ну і потім Зеленський пішов сюди до натовпу, бо тут скрізь люди були. Зараз все пусто, ось ми двоє. Тут було тупо безліч людей. І Володимир Олександрович пішов у натовп, причому, ну, нормально пішов, там нікого не було, типу, щоб там охрана когось відтісняла. Ні, він там спілкувався з людьми, він там жав руки, там все таке.
Люди там кричали, плакали, діти там махали на камери. Ну, потім він поїхав, і так як я був з іноземними журналістами, то було треба якісь історії. Да? І був такий час, що ти мог просто схопити так когось за руку, і людина тобі тупо душу зливає. А ось тут я йшов, ну, буде це відео в цьому інтерв'ю. Тут було безліч людей, я так, як то кажуть, між капельками снував. І ось тут якісь бабушки, дідушки, ось саме десь це місце. Тут був якийсь там в них такий імпровізований концерт. Вони співали пісень, вони там щось танцювали. Тут була дуже-дуже куча людей, іноземці все це знімали, всім це подобалося. Думав, град летить, такий звук. <laughs> Ось, ну, така. В кінотеатрі «Україна». Він був зачинений, ну, він зараз зачинений, але ж це був ранок, всі хотіли поїсти. Вийшли якісь предприимчиві місні і почали продавати щось там, кебаб за 200 гривень, шматочок, бургер за 300 гривень, але, типа, ну, не було де похавати, то ми там сиділи і їли.
Угу.
Там ще стояла куча теж людей, і якась родина з Херсону тут з прапорами, їх всі фоткали, їх всі знімали. От з цим от пациком ми тут були рік тому.
Emanuel, it's Petro. We've been here a year ago, exactly, <laughs> in this place.
Yeah.
<laughs> It was, yeah, remember I was telling you about wonderful journalists that I was working with?
Nice to meet you,
<laughs> Yes, we've been here enjoying.
Yeah.
<laughs> Чудова журналістка. А що ви записуєте?
Та ми так, бо.
He's a military guy. So we should ask him to show us some secret places.
No, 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 no.
<laughs> To make some exclusive <laughs> materials.
No, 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 no.
You know you're talking in front of the camera.
Because <laughs> I canceled to Germans TV group because of the matter of security, because not able to.
<laughs> She's French.
Yeah, I know. I'm talking about, yeah.
We've been free in like 80 years.
Yeah, I know, but it's a matter of security. Our positions.
I didn't ask that. I would like it to be on the record.
You too. Це так зустріч.
Хто це?
Неочікувано.
Розказуй, хто це.
А минулого року я ж працював ще фіксером, і з Іллею ми працювали разом з італійськими журналістами. І ось рівно рік тому, ну, не рівно там 13-го, 14-го, ну і потім весь тиждень ми каталися сюди з Миколаєва, відзнімали, типу, реакцію людей, інтерв'юшки і проче. І дуже неочікувано було. Це не заплановано, це тупо імпровізація. І було неочікувано побачити зараз тут знайому людину.
Я би подивився цей фільм.
Що, йдемо ще одну кав'ярню зайдемо.
Да, пішли.
А ви звідки?
Зі Львова. Місто Львів.
Що?
Львів.
Львів?
Зі столиці.
Дуже, дуже, дуже файне місто. Мені там у вас подобаються дерева.
Дерева.
Да, які квітнуть.
Каштани всякі.
Ні, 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 ні. А вони це пітунія. І вона така зроблена, як дерево. Велике. А які? Зараз, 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 зараз. Це тільки у вас.
Ну, я знаю, але я не знаю, як називається правильно.
Пітунія. Там так, я ж, знаєте, як дівчина така любопитна, допитлива, я підлізла, подивилася, що там.
Ага.
Там така підставочка, а там земля, і туди посаджена сурфінія.
Ну, це центр міста, так? Це ж біля Шевченка там десь площа Шевченка.
Да, це, да, ну да, це біля оперного, да.
Угу.
І тільки у вас такі.
Серйозно?
Тільки, да.
Я думав, що це в кожному городі там.
Ні, немає такого дня.
<laughs> Ідіть сюди.
І ви себе бережіть.
Так, на рахунок кави Херсон мене дуже дивує. Насправді тут дуже смачно готують. Чи варять. Каву готують чи варять? Так от зараз спортивні майданчики, дитячі майданчики виглядають у Херсоні. Навколо майданчика зроблені споруди захисту. Знімаєш?
О. А ось що було тут. Коли я робив цю фотографію, ну, погано видно, ось. Тут був плакат «День флага Росії». Це фотку я зробив 13 листопада 22 року. О, сирена. Ось. Тут всі.
А тепер цей бікборд такий самий ржавий, як і Росія. На цій ноті нам потрібно закінчувати. День цей прийшов до кінця. Досить гарно провели час, насправді. Сьогодні цивільний одяг буде знятий, і ми повернемося з Петром разом до своїх прямих службових обов'язків. Дякую, що були з нами.
Підписуйтесь на його канал.
Обійняли. Слава Україні!